Так, всім привіт. Сьогодні покажу вам, чим підживився. Сьогодні так непогано. Дивіться, і лебедочки, і компресора, компресора, редуктора, <laughs> етить, колотить. Короче, є все. Є все, та навіть більше. Начнемо ми з цього краю. Це, що залежалось, триста п'ятдесят гривень. Оця матня, якийсь промопора. Болти десять на двадцять п'ять, двадцять два кіло за косарь. Оцей станок, судя по всьому, мені сказали, подсказали, що він німецький револьверний станок. Е, Вес його кілограм сорок, ціна дев'ять тисяч, все работає, все чітко, все гладко. Тобто поставив движок со стиралки, не двох кіловатний, якийсь со стиралки, і в бой, можна дюрки сильно шарашить. Подробний е, обзор був в прошлых відео. Дивіться, здибав таку станину. Не знаю, нахіра її взяв. Просто взяв, бо вона красива. Бачите, там Зінгер. Тут он що-то The Savage Ma Machine. Machine. Бачите, тут всі оці е, узорчики. Все красиво, короче, все комплектно. Тут якісь емблеми. О, бачите, почистить, покрасить під мангал. Ціна тисяча триста, бо воно падло важуче. Важуче, у ньому, мабуть, кілограм з тридцять. Оця станина моцна, тисяча триста. Дальше петлі. Петлі е, вилажував, показував, внутрі шістдесят, шістдесят сім сантим, міліметрів, да. Так, ну, наверное, міліметрів, ой, сантиметрів п'ятнадцять, то есть шістдесят сім, сто п'ятдесят, е, міряв тут, тут десь триста плюс-мінус получается. Це, короче, підсказали з дробілки камней, е, оці от хернюшки. Ну, вони таке, як нові, тільки отлиті, бо вроді, а може, работали, но мало. Вот, метал тут одуренний. Ого, аж в ухах закладає. Сверлом він не сверлиться, вроді як клепається. Вот. Вроді як клепається, то есть, бачите, його молотком хірячив, ну, правда, в мене в ухах позакладало. п'ятсот гривень. Я не знаю, вариться він, не вариться. Ну, таке є там слабомагнітний, короче, там з дебелими примісями. Може, кому інтересно взяти на пробу, п'ятсот гривень. Я два штуки таких взяв, там їх було полтони. Вот. Е, дальше, лебедочка. Лебедочка така от гаражна, невеличка, тросик присутствує, вес приличний, ну не крутиться. Такі вже були не раз в продажі. Ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Вона хороша, їздила, черв'ячна, заводська. Тут є крючок, отут, по-моєму, що-то не, не хватає. О. А так чітка лебедка, п'ятсот п'ятдесят гривень. Дальше, отакий файний, файний компресор. Зараз ми його ходові іспитання.
Дивіться, як хрюкає, як вгодована свиня. О, то есть тупо мотор сволочі здали. Ну як спіонерили і здали. два кіло меди в ньому, наверное. Даже он масло есть. Це в нас Vitals. Модель не знаю. двісті п'ятдесят літрів в минуту. вісімдесят один літра. Ну, мені кажется, він більше. Вес його кілограм где-то сімдесят железно. Тут он, дивіться, автоматика, быстросъемный манометр. Вот автоматика, краник. То есть, ну, став мотор, ремень даже есть. Вот, э, розетка. <coughs> То есть, у кого есть там, сюда вообще два и два киловатта надо. Ну, может, в кого есть. А, плюс фильтра еще надо. Вот. Вот такое от него состояние. То бишь, как бы... О. О. А, це типа отсечка воно. Полностью, считай, комплектний той э, компресор. Дивився такий, п'ятнадцять тисяч стоїть новий. Новий. Давайте цей за шість. шість тисяч гривень, отак полностью по доставке там попробуй сделать чуть подешевше там. Но все равно, мне кажется, в районе, в районе тысячи, наверное, буде доставка. Ну, може, гривень вісімсот. Там як получится. Ну, це опять-таки з понеділка, якщо що. Дальше. Отакий компресор. Сейчас ми продемонструємо ходові испытания. Опять він, падло, от перед цим був такий самий. Він там фиркає і не фиркає. Фиркає і не фиркає. Тут опять бошка була відкручена. Як завжди, шукали тут золото, платину, паладій. Видно, не знайшли. Накинули так болти, хоч, хоч гайки понаживляли. От бачите, це я не подокручував. Но його скрутить, буде пшикать. Що там в ньому? Ну, вроді, знаєте, як воно сіло. Ну, прокладки поміняти, ревізію. Так в нього состояние вроді цивільне. Ну, я ж кажу, не чпухає. Я не знаю, скільки їх попадалось, вони всі не чпухають. Или з клапанами що-то. Індекс ес о сім а. сім а. Есть. Есть. Кілограм. Ну, це характеристики можна в гуглах подивитися. Ціна стандартна три тисячі п'ятсот. Якби хрюкав, було б п'ять. Це як в прошлый раз теж був такий компресор, писали, та викинь його, та спали, та ти що. Оце вічний. Це не дуже вічний. Ну, тут комплектація. Тут теж, как би, можна було і за п'ять, по там клапана, типа за сто гривень там ламаються, чи що з ними робиться. Коротше, три тисячі п'ятсот, хто хоче, беріть шківи, вон все вирівняли, е, двіжок, ремішок і в бой. Дальше. Редуктор, чешка. Ой, що воно так противно. Все крутиться, все хорошо, черв'ячний редуктор. Ёб твою мать, що воно там, стекло. Е, що по характеристикам і не видно. двадцять. Ну, я так подозріваю, це як вони всі плюс-мінус. Десь дев'ятсот якийсь год. один к сорока. Це Ч три, Ч, Ч два.
Ч шістдесят три, по-моєму. Короче, Ч шістдесят три, вес його, ну, кілограм тоже за двадцять. Цена, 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 що вам за ціну? Вообще вони дорого стоять. Короче, тисяча вісімсот тільки сьогодні. Отакий якийсь розпределитель, написано М Т З. М Т З Р вісімдесят. Отут Р вісімдесят, а ось Р сімдесят п'ять. Отака його цей, маркировки. Тут кришечки якісь, не знаю, що за нього запросить. Ну, наскільки я знаю, мені під, підказували все, що М Т З, М Т З, М Т З дорого, то Е М З нічого не стоїть. А М Т З стоїть. Вон ще одна петля. Отака от лебедочка є. Бачите, вона теж черв'ячна. Це десь типа як лодки витягувати. Вона заводська, вес її теж кілограм під тридцять. Вон, все крутиться. Я ж кажу, відео сьогодні трошки буде таке спонтанне, бо не готовився, времени нема. Ржавеньке. Так, тепер заліземо сюди. Ржавеньке, ну, крутиться. Тріщотки, це хірьотки, це все треба делать. Е, ціна її буде, ну, щас ми так прикинемо, ну, не більше двадцяти. Хай буде тисяча сто. Оця шикарна лебедка. Есть точно така сама, но тут трос уже, наверное, восьмерка. Ну, соответственно, вес больше. Вона так-то крутиться, бачите? Тут храповий механізм надо сделать, блин. А, воно ж... А, воно і должно сюди проскакувати, короче, якось. Вот. Все, в принципе, то же саме. Тоже заводська, масленки, херенки, шестеренки. Вот. Ну, вона з тросом важче. Тут троса, наверное, метров п'ятнадцять-двадцять тільки. Така кіл тридцять. Хай буде тисяча чотириста. тисяча чотириста, а це лебедка, якщо що, скріншотик ляпс і поїхали. Дальше. Два таких кабанюри. Жирних кабанюри. Дивіться в первому косяк. Нема кришки, соответственно, там все засрато. Це щось обойму вибивали. Ну це ж як завжди. Вандали шукають золото, платину, паладій. Вот. Е, сімнадцять к одному, ціна шість тисяч п'ятсот. По косякам. От як вигружали, дюрку коцнули шестеренки, он, бачите, насечки на них видно. То есть состояние його шикарне. Все крутиться. Ну, там говно тріщить. Тому що говна туди насипалось. І ось тріщина йде. Тріщина — це вообще херня повна. Тут нагрузки ніякої, можна той же холодною сваркою якось заліпити, либо полуавтоматом заварити його акуратно. Чугун вариться, не треба розказувати. Чугун вариться, да, держатися не буде, це не тиски, тут ніяких усилий. Тріщину заварили, лиш би масло туди не бризкало і туди водичка не попадала. Вот, тут отак. Люфт, естественно, трошки есть, воно не нове. Е, вес сто сімдесят, ціна шість тисяч п'ятсот.
Дальше, жовтенький кабан. Тоже я насчитав сімнадцять к одному, но в цього вес сто дев'яносто. Тут, во-, возможно, якісь даже таблички були, якийсь знак качества. Це якісь С два У редуктори. Тут осьовий люфт. Бачите? Отак воно якось. Бачите? Отак. Тут люфт дебелий. Ну, тут подшипникам жопе. Жопа повна. О, фу, там говно. Бачите, тут оця муфта якась. А, може не важче. Вони, в принципі, почти ідентичні, но цей на двадцять кілограм важчий. Чо? Я не знаю. Може, якесь ста-, старого нової моделі. Ціна шість вісімсот. Тобто так з ним все хорошо. А, ось, бачите, пробиття йому зробили. Нахера? Нахера ви йому пробиття зробили? Законтачили редуктор. Е, вот, по косякам все показав. Так, в принципі, все хорошо. Бачите, це питались. А, це ж може ту муфту питались снять, бачите? О, отак от. Цей шість п'ятсот, той шість вісімсот. В принципі, на цьому поки місце. Кому що інтересно, зараз я вилізу. Все отак от, бачите, спонтанно одним дублем, бо вже вечір. Поки приїду, е, вже пізно. Кому що інтересно, пишіть, херню не пишіть, а можете і херню написати. Мені, в принципі, все равно. <coughs> Я вже на таке внимание не обращаю, кому дорого. Вот. А кому не дорого, той бере і купляє. Вот, що я вам ще покажу. Отак, без Таврія чотириста баксів, шістнадцять тисяч, тільки сьогодні, тільки щас. Там сверла. Не буду туди лізти, бо руки грязні. Набор ключів. Отаке. вісімсот п'ятдесят гривень. О, дивіться, вісімсот п'ятдесят гривень монтировки. Три кувалди. <coughs> Десь кіла три-чотири. п'ятсот п'ятдесят. Молотки. п'ятсот, то я щось рубанув сильно. По-моєму, мені тоді молоток на ногу впав, я розізлився. Хай буде, е, триста п'ятдесят за ці молотки. Це, бачите, два кузнечних, вісімсот грам по пів кіла, отакі. триста п'ятдесят. Е, болти. Болти у нас сімсот гривень, отакі. Непогані болти. Можна шістсот п'ятдесят сьогодні. Отак от скріншот ляпнули і поїхали. Це у нас тут що? сімсот п'ятдесят. Сьогодні вісімсот. З ящиком тут все, все, що хочеш. Даже я отсюда вже болти брав, тому що понадобилось. Ви бачите, продав десять тонн болтів і нема. Ну тут сімсот гривень, тут вже нікуди, тут шмурдячок. А, отут я штапік брав, мені треба було, от бачите? А от якби не було цих болтів і все. А вам понадобиться штапік, хіряки нема, йдете на базар, його за сто гривень купляйте у діда. Бо в діда є, а у вас нема. А тут за сімсот гривень оце все. Отут оце колеса, циліндри. Все, що ви бачите, навіть котяру можу. Е! Ладно, хай спить. Даже котяру можу продати, все можу продати. Кабанчик півтори, циліндр ПТСовський чотири, машинки, різці по двадцять п'ять, якщо всі гамузом. Що в нас тут ще? Е, УДГшка трьошка. Ці коробки роздатки УАЗовські по півтори, стрілки тридцять п'ять в круг за всі. І там ще он херні всяка Редуктори, ромашки. Все. Всім пока. Пишіть на Viber, кому що інтересно, як завжди. По предоплаті отправка, наверное, з понеділка, бо завтра почта не работає. Всіх з наступаючим. Все, всім пока, я вже устав, пішов віддихати.